Інгулець і Динамо ведуть кожен свою боротьбу. Динамо крокує до довгоочікуваного чемпіонства. І насправді команда Олександра Шовковського доволі близька до цього. Ну а у Інгульця ця боротьба значно більш приземніша. Команда Василя Кобіна б'ється за збереження прописки в українському елітному футбольному дивізіоні. Ще кілька днів тому, напевно, я б сказав про цей матч, стартуючи, що це зустріч першої і останньої команд у турнірній таблиці українського чемпіонату. Але ні, Інгулець, гравці якого зараз на ваших екранах, це не остання команда вже, це п'ятнадцята команда у турнірній таблиці, але від того не особливо легше. Є відставання від зони перехідних матчів. І сьогодні гратимуть представники Кіровоградщини без свого лідера, який щойно був на ваших екранах. Олексій Паламарчук, він сьогодні у запасі. У стартовому складі Михавка, натомість присутність у стартовій одинадцятці Біловара. Простріл до штрафного майданчика. Там найкраще зорієнтувався Ванат. І вже перший натяк на удар від нього навіть по воротах був. Ще одна спроба, це вже удар акцентованіший. Микола Михайленко, підібравши м'яч, завдає, але спроба від дев'яносто першого номера київського «Динамо» була заблокована. Відзначаємо так, і ще раз, і ще раз знайомимося із новими обличчями. Антон Жилкін, голкіпер, попереднім клубом якого була Луганська «Зоря», але от весь цей сезон фактично Жилкін просидів за спиною Паламарчука, пускаючись лінію з двома центральними захисниками, йде простріл з правого флангу. Доволі холоднокровно Артем Бенедюк діє, але як проходить ця передача, можливо, на повторі зараз у нас буде можливість трошки глибше подивитися цей епізод. Відкривання за спину центральному захиснику і помаранчевої зони перехідних матчів хотілося б дістатися команді Василя Кобіна для того, аби мати нагоду зберегти прописку у перехідних матчах. Атака київського «Динамо», удар у площину, це Волошин пробиває. Перепрошує перед партнерами, тому що розуміє, усвідомлює, що рішення у цій ситуації від нього мало б бути гострішим, воно мало бути іншим. І цілком можливо просилася передача, але тут взяв на себе ініціативу Назар Волошин. І удар зараз від Владислава Кабаєва, який виконав зміщення з лівого флангу над воротами, м'яч пролетів. Але індивідуальна робота, індивідуальні дії. Бачимо, що побачив він цей коридор, у який можна увійти з м'ячем. В дуже хорошій формі зараз Ярмоленко. В хорошій формі і Ванат, який зараз отримав передачу. І є запитання до арбітра Дмитра Панчишина по цьому епізоду. А ми давайте все будемо на повторах роздивлятися. У нас тим часом констатуємо, що Гаджук на газоні лежить, йому потрібна медична допомога. Арбітр, наскільки я розумію, м'яч Інгульцю віддає, а робота Антона Жилкіна в цій ситуації проти Ваната. Давайте от уважніше дивитися.
Мружиться Антон Жилкін. Сонечко дещо заважає голкіперу Інгульця в цьому моменті. Пішла подача і є удар! М'яч у воротах! Динамо відкриває рахунок. Денис Попов забиває, якщо правильно я все розумію. Там перша спроба була від Владислава Ваната, і він увійшов на сімнадцятий забитий м'яч в цьому сезоні. Але ось після цього стандарту, який заробив Назар Волошин, київське «Динамо» свій м'яч забиває. Пішла подача, і це автогол. Це автогол. У власні ворота м'яч зрізає Дегтярюк. Дегтярюк, Олександр Дегтярюк. Мені здається, взагалі жодних питань до Жилкіна бути не може. Удар зараз класно! Буяльський як віддав передачу на Шапаренко! Браво! Ось це м'ячище зараз залітає у ворота Інгульця. Вау! Ось це двохвилинка від київського «Динамо». І Інгулець у певному шоці опиняється після того, як зараз пропускає команда. Василь Кобін навіть жакета свого зняв після цього. Ну і дуже і красномовний вираз обличчя. Паламарчук одразу видає свій експрес-аналіз по цьому епізоду. Шостий забитий м'яч від Миколи Шапаренка. А це Безерра. Хуан Альвіна Безерра із його дружиною, яка... Шапаренко віддає передачу на Волошина. Удар! Волошина в площину воріт цього разу. Антон Жилкін забирає м'яч, не відбиває, а фіксує. Подивимось, знову тонка робота. Цього разу передача в стилі Буяльського від Ваната на Шапаренка. Акцент атаки зміщується праворуч Миколою. І Волошин першим дотиком приймає, другим завдає удару. Підбирання за динамівцями. Ванат, Буяльський. П'ятою, скільки ж передач цих тонких сьогодні від динамівців ми побачили. Ну, а вже чотирьох футболістів нарахували, а зараз удар! Микола Михайленко! Ось це поклав. Ну, рідні ворота зовсім нещодавно, здавалося, були, коли виступав Михайленко в Олександрії. Тут він забивав і раніше, але зараз просто красень м'яч кладе Микола Михайленко. Він вдруге у цьому сезоні відзначається. Ну, це як маркер того, наскільки є високою класова перевага «Динамо» над суперником своїм сьогоднішнім. Кабаєв у штрафному майданчику. Кабаєв низом, передача, удар!
Жилкін рятує зараз. Не вистачило летальності зараз в цьому епізоді Назару Волошину. Цей сейв Жилкіна. Ну, хто знає, чи тут варто дорікати. Так, ми навіть повторно встигли подивитися. Динамо тим часом забиває четвертий м'яч. І відзначається Владислав Ванат. І його уже сімнадцятий м'яч у цьому сезоні. І ви знаєте, хто знає, може і дотягнеться він до позначки у двадцять забитих м'ячів у цьому сезоні. Припускаю, що дуже цього хотілося б Владиславу Ванату. сімнадцятий м'яч. І ще раз у двадцяти п'яти поєдинках. За великим то рахунком моментів у Ваната сьогодні дуже небагато було. Я повторюсь, що він що розклеївся. Інгулець. Ну, з огляду на те, як е, зараз захист команди бажить. А ось тут е, супер шанс Ванат не реалізовує, не дотягується до м'яча. Це міг би бути вісімнадцятий м'яч одинадцятого номера київського «Динамо». Ну, знову Буяльський. Знову Буяльський, його магія, його творчість на футбольному полі. Ми бачили одразу група замін готується у київського «Динамо». А чим відповідатиме Інгулець? Інгулець відповідає ось цим моментом Віталій Фарисенко. Ну, чи не найгостріший підхід до чужих воріт. У нас тим часом Олександр Тимчик лежить на газоні і лежить без правого бутса. А що там сталося? Давайте роздивимося. Він переслідував Фарисенка і, ну, намагався завадити тому пробити. Та, зрештою, завадив пробити, а потім стикнувся із Нещеретом. Жилкін робить все так, як і мав зробити. Ну і шанс для Інгульця! Удар! Нещерет. Гострий момент зараз створюється, і знову швидкість створення цього моменту відзначаємо. Те, в принципі, за рахунок чого Інгулець почасти в цьому сезоні гостроту своїм суперникам і проблеми своїм суперникам створював. Це швидкі переходи, швидкість команди – це чи не головна її зброя. Ось ця виграна боротьба Пушкарьовим, до речі, скидка е, класна на Волохатого, знову боротьба, знову виграна. Ну, знаєте, ну і це те, чого, можливо, не вистачало. Тому не пропустіть на УПЛ ТБ Брагару у штрафному майданчику Інгульця. Вже він, Максим Брагару, віддає передачу під удар. Є удар від Волошина, він заблокований. Є навіть удар другим темпом від Олександра Піхальонка. Його виловлює уже Антон Жилкін. Ну а сьогодні, якщо ми продовжимо тему двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги, я нагадаю, повідомлю раптом, хто не знає, о вісімнадцятій Верес Оболонь у прямій трансляції. Удар по воротах зараз. Це вже небезпечно. Це реально небезпечно. Це те, чого ми дуже мало бачили у цьому матчі від Інгульця. Але це те, чим славиться Інгулець, ця стилістика атак.
Моменти, що зараз пробиває Ванат! Буяльський! Брагару! Буде удар чи ні? Це падіння, це прохання до арбітра, це натяк на одинадцятиметровий удар, але ніяких натяків рефері Дмитро Панчишин не розуміє. Він дає тут грати. Ось цей гострий шанс. Ну і якщо удар Ваната не стільки гостроти приховував, то удар Буяльського – це було щось, що дійсно могло стати окрасою цього матчу. Не тільки ці передачі п'ятою, не тільки ось ці тонкі рішення від Віталія Казиміровича Буяльського, але і забитий, цілком можливо, ось такий м'яч. Тут буде корнер, і навіть його не буде потреби виконувати, тому що фінальний свисток від Дмитра Панчишина прозвучав. Вже отож київське «Динамо» здобуває, напевно, найбільш легку, найбільш переконливу перемогу в другій частині цього чемпіонату. Автогол Дегтярюка, Шапаренко, Михайленко і Ванат – це ті люди, які вписали свої імена у протокол цього матчу. Андрій Ярмоленко так і не з'явився на футбольному полі, хоча бачили ми, що він розминався по перерві.